Щоб закріпити ниточку для вишивки хрестиком на тканині для вишивки, ми визначаємо спочатку, де буде знаходитися наш перший хрестик. Провели розрахунки і, наприклад, я визначила, що мій перший хрестик буде знаходитися ось в цьому місці. Ось ці 4 дірочки, раз, два, три, 4, будуть утворювати квадрат, на якому я вишию перший хрестик. Мені треба знайти в цьому квадраті верхній правий кутик. Ось він. Я вколюю голку сюди, а виколюю в лівому нижньому куті. Ось він. Це мій перший стібочок. Для закріплення нитки я втягую голку в петельку. І затягую хрестик до правого верхнього кута. Далі я вколюю голку в ту ж саму дірочку, а виколюю у ту, яка знаходиться поруч. Ось ми вишили перший напівхрестик. Далі, якщо вишивання у нас іде стовпчиками, то наступний хрестик у нас буде знаходитися зверху від попереднього на ось цьому квадраті із дірочок. Раз, два, три, чотири. Голку вколюємо в правий верхній кут, виколюємо у ту, що поруч зліва. Другий напівхрестик. Далі третій напівхрестик буде вишитий таким же самим чином. Ось квадрат. Раз, два, три, чотири. Вколюємо у правий верхній кут, виколюємо зліва. Після того, як ми вишили необхідну кількість напівхрестиків по схемі, нам треба вишити другу половинку хрестика. Для цього повертаємося назад. Наш квадрат раз, два, три, чотири. Нитка виходить із лівого верхнього кута. Тепер нам треба її вколоти в правий нижній кут і виколоти поруч. Перший хрестик утворився. Другий і наступні вишиваємо таким же самим чином. З лівого верхнього кута у правий нижній.
Далі, коли ми дошили до останнього хрестика в стовпчику, нам треба визначитися, куди ми будемо рухатися далі. Якщо ми будемо вишивати хрестик поруч, то нам голку треба виколоти на одну дірочку лівіше. Ось сюди. І тепер ми можемо продовжувати вишивку і робити наступний стовпчик. Для цього із лівого нижнього кута спочатку вколюємо в правий верхній, вишиваємо напівхрестики. Знову з лівого нижнього у правий верхній. І коли вишили необхідну кількість хрестиків, повертаємося, робимо другу половинку нашого хрестика. Якщо вам треба перейти на інший рівень, наприклад, хрестики будуть вище або нижче, треба вирахувати, де буде починатися наступний хрестик, і виколоти голочку в його лівий нижній кут. Наприклад, зараз я перейду на хрестик вище, тому я голочку виколюю в лівий нижній кут мого наступного хрестика. Вишиваю напівхрестик один і напівхрестик інший. А зараз я перейду на хрестик нижче. Для цього знаходжу, де в мене буде наступний хрестик знаходитися, і в його лівий нижній кут я виколюю голочку. І знову вишиваю напівхрестик і другу половинку хрестика. Щоб вишивати хрестики не в стовпчик, а в строчку, ми просто робимо по одному хрестику і переходимо одразу на наступний.
Знову ж таки, слідкуємо за тим, щоб хвостик не зашивався в шов, він повинен обов'язково бути вільним. І коли у вас уже буде закінчуватися ниточка, ви доходите до краю нитки або до краю малюнку, нитку треба закріпити. Для того, щоб закріпити нитку, ми беремо нашу вишивку і протягуємо голку під вишитими хрестиками. Ось таким чином. Тут у мене три хрестики, я ще через оці протягну. А так достатньо десь хрестиків 5. Все, ниточка закріпилася, її можна тепер обрізати, вона не виплутається з-під цих хрестиків, а на виворітній стороні у нас будуть рівненькі полосочки і жодних вузликів. Це головний показник якості вишивки.